Як підготавлюємо саджанці до продажі, до відсилки клієнтам. Отакі саджанці, ну тут вже це не. Покажу саджанці, які самі дешеві, якби, супер качество саджанця. Зараз покажу, беремо. У нас ті, що питають по п'ятнадцять гривень. Люди приїхали вчора, визбирали всі ті, що по п'ятнадцять гривень. Дивіться, який саджанець. Зараз я... Так. Таку він береться. Все, він береться і обрізаємо. Висота, висота цього саджанця. Коротше, від, від сімдесяти сантиметрів. Це я так. Ну вони практично всі метр. Вони тонші. І коли їх просто посадите, год він підросте і прививочку вже, вже на ньому можна прививку вже робити. Але краще, щоб він пішов на, на утолщення, укоренився і пішов на утолщення. Отакі саджанці від двадцяти п'яти гривень. Отакі ось саджанці. Трьохрічні, але вони росли в загущенні ці. Коренева система. Отака коренева система саджанців. Це вже після води. Так, а ну дай мені ще телефона. О. І, як би сказати, що ціна і качество вищого пілотажа. Тому що отакі, така коренева і висота як мінімум від вісімдесяти. Тому що ці маленькі визбирали і такої ціни, і отакого качества, і такої висоти за таку ціну теж його не знайдете. І це воно більше не буде. Це оце ми зараз перебираємо. Зараз воно. Все, Колян? Нормально. Все. Коля свою роботу зробив і поїхав. А я сидю і перебираю, обчищаю, завтра пакую і відсилаю. <clears throat> А такі саджанці, от, зараз покажу ще. Качество, яке. Ох, ох. Качество гарантовано. Отакі. Вони вже ці, що я пообчищав. От. З такою корневою.
О, отака висота. Від двадцяти п'яти гривень, в залежності від висоти. двадцять п'ять тридцять гривень саджанці взагалі. Такого качества ніде ви за таку ціну не знайдете. Можна сказати, від сімдесяти, це так примерно сімдесят, ну метр буде. Ну, ну вони тонші, тонші. Отакими. О, зараз ось така корнева і отака висота. Ці, ці вже всі замовлені практично. А от такі тонкі і високі. Отлічні саджанці. Такі ще є в наявності, так що кому треба, їх ще буде. Так що ціну ми не дуже завишаємо, якщо вважати по качеству і по ціні. Люксовий матеріал. Ідеальний. Так що кому треба. О. Не знаю, скільки ще лишиться, але їх лишиться. Я їх зараз ми обчищаємо, що лишається, зразу в прикопчик, проляли, проливаємо з гуматом зразу. На всякий случай, хоч температура. Хоча зараз температура така, що гумат дійствує. А ці отак і вже йдуть зараз на не переборку, а ну обчищаємо гілочки бокові. О, так. О. Отакі саджанці вже високі. Їдуть в одну сторону, другі в другу сторону. Отакий посадочний матеріал. Супер. Супер. Не ожидав, що такі, я думав, що тоненькі будуть там, але вони вийшли, ну, три роки. Так що, хто спіє, забирайте.